На 100% засвоїв вивчене та виклав це на папері. Так діяв переможець конкурсу малюнків «Світло переможе темряву» першокласник Михайлик. Хлопчик ще тоді був впевнений у своєму першому місці, але все одно приємно здивувався, коли посунув інших конкурсантів.
Рисувала машину, чоловіка, пішохідний перехід, дві машини, домики, ёлки. Надо бути в яркому одязі, щоб бачили машини. Надо одягати флікери світлоотражательні. Одягаю світлоотражательні ленти на курточку, щоб мене бачили.
Сподівалася на перемогу і семирічна Дар'я, однак посіла третє місце, чому також радіє. Дівчинка ніколи раніше не брала участь у конкурсах малюнків, тож, можна сказати, для неї це дебют, та ще й вдалий. Аби створити свій малюнок, їй знадобився лише один вечір, не без допомоги, звичайно, що мами.
Я зобразила, що хлопчик переходить дорогу і на ньому браслет, який світиться. Коли на темний одяг, коли не можна переходити дорогу, бо того, що може їхати машина і може не бачити людину. Треба на темний одяг вдягати стрічку, яка світиться, тоді машина побачить. Або фонарик брати.
Конкурсу, що організували патрульні поліцейські Кривого Рогу, передували онлайн-заняття, на яких учням криворізьких шкіл копи розповідали правила поводження на дорозі в темну пору доби та які світловідбиваючі елементи потрібно вдягати. Зараз ця тема через блекаут як ніколи актуальна. До занять долучилося 3128 школярів, тож аби закріпити пройдений матеріал, дітлахам запропонували ще й взяти участь у конкурсі. Старт відбувся 12 грудня.
Звертали максимальну увагу на те, щоб це були акценти на світоповертальні елементи, бо багато діток малювали просто малюнки з правилами дорожнього руху. Це був світлофор, пішохідний перехід наземний, школа, магазин, але ж більш акцент був на ту нашу тему, про яку ми говорили кожен день. І говоримо наприкінці останніх 3 місяців, тому що це актуальна тема.
На конкурс надіслали 30 малюнків. Автори – переважно діти, які навчаються в першому-четвертому класах. У Донецькому юридичному інституті кажуть, такі проєкти втілюють спільно з патрульними поліцейськими, адже давно з ними співпрацюють. Тож завжди намагаються разом донести до маленьких криворіжців правила поведінки на дорозі.
Ми навіть не очікували, що буде така кількість учасників, такий ажіотаж. І взагалі було дуже складно виокремити якийсь окремий малюнок. У нас склалася ціла комісія, і ми дуже ретельно підходили до обрання переможців. Ми самі були вражені, тому що не кожен дорослий так би професійно підійшов до виконання Всіх вимог, які ми намагалися поставити до виконання цих малюнків. Всі розумнички.
За свої старання малеча отримала пам'ятні подарунки – кульки з лого патрульної поліції, пазли, цукерки, термочашки та, звичайно, що флікери у вигляді браслетів та брелоків, а також книжку з правилами дорожнього руху. Ганна Соболєва, Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.